дванадцяте вересня, двадцять третій рік. Це сорт молдавської селекції під назвою Пам'яті Негруля. В цьому році такі гарні грона. Ось такі виповнені, такі широкі вже. Раніше були ось такі худенькі, вони такі більш такі ізящні, так сказати. Ось така краса. Але в цьому році щось він е, дуже, як би сказати, е, дуже довго фарбується. Мені це не подобається, що він фарбується дуже довго. Нагрузка тут е, дуже велика. Ось також холода були у нас дуже довго. От, зараз я видаляю такі е, пропавші ягідки, вириваю ось такі листя, освітляю їх. Ось, як бачите, є такі зав'явші, горобці їх вже клюють, ці ягоди. Е, туди вже бджоли прилітають. Ось така краса. Вже в мішках, ось мішечки надіваю. Зараз їх вже продають і в інтернеті, і в магазинах. Раніше ми їх самі виготовляли. Мама моєї дружини їх там шила сама. Ось така віконна сітка, як раніше була, із них ми шили. В ньому простий смак, але він завжди ось такий надійний, дуже добре запилюється. З гнилями в нього проблем нема, до болячок в нього стійкість така добра. Ну, при стандартних обробках ніяких з ним проблем в основному немає. Ось тільки що пташки зараз хочуть кайфануть. Зараз роздовбують, сочок п'ють свіженький, потім, коли воно збражує, горобці вже прилітають на винце. Ось такий цей красунчик пам'ять Негруля. Молдавський сорт. Ось пізнього терміну достигання.